Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Менеджер Чжан Чжилея Террі Лейн сумнівається у тому, що його підопічному дадуть бій з Ф'юрі. Пряма мова. Ми б хотіли битися з Тайсоном, але я вірю, що команда Фури хоче організувати бій проти Усика. Через кілька тижнів ми побачимо, чи вдасться їм це. Якщо ні, ми почнемо діяти. Крім того, Лейн розкрив секрет перемоги Чжилея над Джойсом. Ось що сказав менеджер. Ми знали, що Джойс викидатиме багато ударів по корпусу. Ми знали, що він зміщуватиметься вліво. У нас були шпигуни в його таборі. Ми знали про все, над чим вони працювали. Легенда боксу Бернард Хопкинс вважає, що бій Альварес-Чарло стане для Канело справжнім тестом на велич. Пряма мова. Це справді перевірить, чи йде на спад Канело, чи як добре вино з часом стає ліпше. Цей бій так чи інакше покаже, чи є Сауль найкращим. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!